Вітаю вас, восьмий клас. Отже, на цьому тижні ми саме завершимо вивчати модуль мініфутбол, футзал. І будемо логічно опановувати п'ятий з п'яти видів, це тактика групових дій. Ну, звичайно, як це можна виконати. Якщо ми насамперед були в школі, то ми з вами б грали таку е, завершальну підсумкову гру мініфутбол футзал, де б я дивився, як насамперед ви в грі використовуєте, опановуєте ті технічні, технічні елементи, що ми вивчили раніше. В наших умовах домашніх ми будемо ці футбольні елементи також разом поєднувати, але в таку, можна сказати, футбольній естафеті. Насамперед, я спочатку вам поясню, продемонструю для дівчат. Згадуємо, що у дівчат була зупинка м'яча стегном, передача внутрішньою стороною стопи. Я переважно буду показувати, як виконувати для правши, тому що хто правша, як їх більше, хто шульга виконує навпаки. Ми будемо виконувати зупинку і передачу не домінуючою ногою, тобто ми лівою зупиняємо і передаємо, ведемо домінуючою ногою, правою, обводимо так, щоб без зупинки, щоб м'яч не викотився, щоб не торкнулися ні ногою на м'ячі перешкоду. І третій етап, здійснюємо удар любою ногою ось ці умовні ворота. Отже, демонструю, як це все відразу робиться для дівчат. Приготувались, стійка. Отже, зараз ми виконуємо лівою ногою. Передача, ведемо правою, домінуючою, ведемо, обводимо. І удар уже насамперед любою ногою в ворота. Отже, у хлопців згадуємо, що зупинка була грудима, передача внутрішньою стороною стопи. Перший у нас етап так і буде зупинка грудима. Передачу ми будемо з вами здійснювати домінуючою ногою, правою, зупинкою передачу. А, буде, а вести не домінуючою ногою лівою. Те саме без помилок обводимо перешкоду і здійснюємо удар любою ногою у ці умовні ворота. Отже, демонструю, як це виконується на практиці для хлопців. Приготувались, стійка, плечі трішечки назад. Отже, у нас зупинка м'яча, перед, е, зупинка грудима і передача правою ногою. Раз. Ведемо лівою, не домінуючою, лівою, любою частиною стопи, обводимо і удар в умовні ворота. Отже, восьмий клас, опануйте, будь ласка, цей вид. Я думаю, вам доступно все вам продемонстрував. Відео завжди є на моєму каналі, можна передивлятися його декілька разів, щоб гарно опанувати. Чого вам бажаю, бажаю гарних результатів і всіх благ.